Доброго дня, громада! Сьогодні позаплановий вихід мого відеозвернення пов'язаний з черговим здобуттям премії Дарвіна нашою опозицією. Вчора на засіданні депутатських комісій вони витягли з-під поли проект рішення за авторством Намчука про перейменування міста. Це саме та група депутатів, які півроку розповідали, що перейменування не потрібне, це все вигадки Бакшеєва, місяць має ніякого відношення до колонізації немає та таке інше. За спробу перехопити ініціативу ставлю п'ять балів, за реалізацію – нуль. Дві депутатські комісії, бюджетна та земельна, відмовились їх розглядати, розуміючи невідповідність закону. Однак Віктор Засуха, голова комісії соціально-культурного розвитку, в яку входить Володимир Павленко, зібрав комісію. На засіданні депутати Вікторія Якубів, Володимир Павленко та Віктор Засуха втрьох підтримали рішення, яке принесли з собою в кармані. Тобто дві тисячі проголосувавших на громадських слуханнях то не було достатньо. І сам Павленко заявляв, що визнає результати обговорення лише тоді, коли в них прийме участь більше половини мешканців. А ці троє, напевно, і склали ту половину нашої громади, якщо в неї увійшов сам Павленко. Проект рішення був розглянутий поза передбаченою процедурою, без експертних висновків профільних відділів і відповідних резолюцій, і містив варіант назви «Холоднояр». Не дивлячись на те, що такий варіант був насправді в переліку громадських обговорень, навіть був в трійці лідерів, але він не набрав переможної підтримки і не може бути включений до проекту рішення. Чекаємо на другий раунд цього шабашу під час засідання сесії міської ради. Шановна громада, за результатами цієї передвиборчої комедії розповім згодом на наших офіційних ресурсах. Все буде Україна!